Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Мене часто у коментарях питають, як протидіяти безпреділу, який відбувається у вищих органах влади. Я кажу розголос. Натомість люди пишуть, треба виходити на Майдан. Люди кажуть, час виходити під рату, пише нардепка Софія Федина. Суспільний запит на протест проти всієї несправедливості, яка відбувається, є дуже високий. Влада повинна це бачити і реагувати, бо протест у серцях не має перерости у неконтрольовані події, бо, звісно ж, в час війни жодних силових протестів не має і бути. А встати і вийти на Майдан на віче – це споконвічний інструментарій української демократії. До чого я веду? Сьогодні тридцять третя річниця початку революції на граніті, мирного протесту з політичними вимогами до влади у доволі непростий для України час. А тоді, у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, люди вимагали перевибори Верховної Ради У Р С Р, націоналізацію майна К П У, недопущення підписання нового союзного договору, відставка голови Ради міністрів У Р С Р і щоб українці несли військову службу винятково в межах України. Писали дуже деталізовані вимоги на плакатах. Тоді комуністи пішли на поступки. Сьогодні у суспільстві жевріє дуже багато політичних вимог. Мої політичні вимоги – це: перше – звільнення сатанинської трійці О П, керівника та заступників Офісу президента, структура, яка чомусь заміняє функції усіх гілок влади і ні за що не відповідає. Друге – відмова від проведення виборів під час воєнного стану. Третє – відмова від вилучення П Д Ф О у місцевих бюджетів та спрямування усіх коштів, які додатково виділяються репресивним органам на Зе Ес У. Четверте – призначення достойних людей в Міністерство оборони, аби були прозорі, чесні закупівлі. П'яте – повернення виплат військовим, інструкторам, бойовим медикам. Їх давно є більше, але це вже був би серйозний крок. А які ваші вимоги на сьогоднішній день? Бо наші соцмережі часто є плакатом і заявлення своєї думки працює, а особливо коли вдається достукатися до дуже великого числа людей. В той же час днями у багатьох містах України активісти вийшли на мітинг проти нецільових витрат у час війни, зокрема і у Києві, але звинувачували не тільки Кличка, як цього хотів Єрмак, але й його самого, зокрема, намагаються від місцевої влади та Офісу президента спрямувати більше коштів на армію, а не на будівництво стадіонів, зміни бруківки, ремонт будівель та вулиць. Тепер про все по порядку. У Луцьку пікетували проти капремонту бульвару Дружби народів за п'ятдесят мільйонів гривень. Біля Львівської О В А мітингувальники вимагали припинити усі некритичні витрати на будівництво стадіонів, перекладання бруківки та ремонт доріг. Кошти варто скерувати на Зе Ес У. Волонтер Святослав Літинський повідомив, що написав лист до начальника Львівської О В А Максима Козицького та Юрія Бучка про створення робочої групи, яка би переглянула оголошення тендери, визнала їхню некритичність та зупинила всі з них, які не критичні. Попередній пікет відбувся одночасно з шістдесятьма Іншими особами, і ми отримали добрий результат. Тендер на спортивні споруди на дев'яносто шість мільйонів було скасовано вчора. Я опублікував список інших некритичних тендерів по області на п'ять мільярдів гривень. Капремонт місцевих доріг, проведення каналізації у селах, де її ніколи не було, і так далі. Якщо я один пікет нам вдалося виграти для армії дев'яносто шість мільйонів, то для виграшу п'ять мільярдів нам треба лише п'ятдесят два тижні, лише один рік. Щотижня виходити на пікет, написав Святослав Літинський. За словами мітингувальників, поки що незалежної реакції немає як від місцевої, так і від центральної влади. Наголошують, що після того, як Одеська міська рада ухвалила виділення сто шість мільйонів на ремонт Київського райсуду, керівниця благодійного фонду «Корпорація монстрів» Катерина Ножевнікова анонсувала пікета під Одеською міською радою. Хлопці, які зараз віддають своє життя на фронті, вибачте нас, мені ніколи не було в житті так соромно за місто, в якому я народилася, але якщо я зможу хоч щось змінити, я буду це робити до останнього, написала волонтерка. Одиночний пікет одеської волонтерки перетворився на масовий мітинг через бажання одеситів підтримати волонтерку. На акцію прийшли понад сто людей. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.